Вітаю вас, шановне панство. Що робить людину по-справжньому людиною? Можливо, достатньо просто існувати? Християнська традиція відповідає однозначно: не просто існувати, а бути образом і подобою Божою. Саме це покликання дає нам свободу, відповідальність, здатність творити, а разом із тим і кидає виклик. А чи справді ми живемо так, як задумав Бог? Тож сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що означає носити в собі відбиток Творця. І як християнське богослов'я пояснює, хто така людина і що взагалі значить бути людиною. Людина в християнському розумінні – це образ Божий. Саме ця істина визначає унікальне становище людини у світі, її високе покликання та особливе місце у Божому задумі. Святе Письмо починається із урочистого проголошення. Сотворимо людину за образом нашим і за подобою нашою. І створив Бог людину за образом своїм, чоловіка і жінку створив їх. Оці слова містять фундаментальну істину, що виокремлює людину з усього іншого творіння. Вчення про образ Божий пронизує усе Святе Письмо і є ключем до розуміння людської природи, її потенціалу, її призначення, незалежно від історії гріхопадіння чи історії спасіння. Саме так. Бо ми ж з вами пам'ятаємо із Священного Писання, що благословення Божі, вони невід'ємні. І якщо Бог їх дав, то вони вже з людиною будуть перебувати завжди, незалежно від того, що людина робить. Тож образ Божий є оцією самою невід'ємною характеристикою людської природи, яка дарована нам із моменту створення. І саме тому цей образ не може бути повністю втрачений, навіть після гріхопадіння. Бо без нього б людина просто перестала бути людиною. Тож, що таке цей образ Божий в кожному із нас? Образ Божий – це не метафора, хоча звучить саме так, і це не якась загальна фраза. Ні. Образ Божий – це зовсім конкретні речі. Образ Божий – це сукупність якостей, які Творець дарував своєму творінню як дар. Образ Божий, наприклад, виявляється у розумній душі, у здатності до свідомого мислення, свободної волі, тобто можливості обирати або навпаки утримуватися від вибору.
І, звичайно, в самосвідомості, тобто здатності хоча б самому собі сказати «я», усвідомити себе у цьому світі, а не просто існувати, керуючись інстинктами. Саме ці якості роблять людину здатною до пізнання Бога, до вільного вибору взаємин з ним і світом. Тож людина є завдяки образу Божому особистістю, яка покликана до спілкування з іншими особистостями, бо вони також є образом Божим. І це, до речі, віддзеркалює триєдину природу єдиного Бога. Образ Божий проявляється також у творчості, у здатності творити культуру, мистецтво, науку, а також у дарованій владі, про яку ми читаємо у книзі «Буття». У владі панувати над рибами морськими, над птахами небесними, над худобою і над усією землею. Але варто зауважити, що це не якась влада тирана, а це відповідальне піклування, це відповідальне керування того творіння, яке доручив нам Бог. Це є певна співпраця із Богом Творцем. Бути образом Божим означає брати на себе відповідальність за цей світ. Бо людина покликана не лише усвідомлювати свій внутрішній потенціал, те, що є всередині нас, але і активно його виявляти у конкретних діях, охороняти творіння і примножувати його, творити добро, підтримувати справедливість, нести моральний порядок у цей світ, бо людина – це єдина істота у цьому матеріальному світі, яка здатна відрізняти добро від зла і має можливість обирати з-поміж них. Ця відповідальність випливає із безпосередньо з її покликання. Бо образ Божий, він же ж не існує ізольовано. Він завжди виявляється у стосунках із іншими людьми, із оточуючим світом. І людина, оскільки вона поставлена панувати у цьому світі, тобто їй дано певне право, певні привілеї, особливості, які її відрізняють від іншого творіння, то відтак на людину ж покладена і відповідальність за цей світ. Знаєте, за порядок завжди відповідає найстарший. Так ось найстаршим у цьому світі є людина, і вона відповідальна і за себе, і за оточуючий світ перед Богом.
Свобода людини – це також невід'ємний елемент Божого образу в кожному із нас. Бо свобода не є просто, знаєте, якимось привілеєм або почесним даром. Ні, це життєве завдання. Так дуже часто в біблійних відносинах із Богом і буває, коли дар одночасно стає твоїм завданням. Кожний вибір, який робить людина, кожна дія, до якої ми покликані, це все або відкриває, або закриває двері до пізнання Бога, до виконання Його волі, а відтак і до благословення цього світу. Ми або це реалізуємо, або залишаємо осторонь. Вільний вибір, оцю здатність, яку Бог дав людині, це небезпека. Бути вільним, тобто дар свободи, яку Бог дав людині, це небезпека. Бо людина може обрати різні шляхи. І Бог це, про це чудово знав ще до того, як наділив людину свободою. Свобода людини – це виклик, бо людина може обирати, навіть ігноруючи того, хто дав їй цю властивість обирати. Свобода людини – це проблема, бо нерідко саме Богу потрібно розбиратися із наслідками людської свободи. Тобто це проблема не лише для людини, її свобода. Наша свобода інколи стає проблемою в якомусь сенсі. І для Бога. Але без свободи по-іншому ми не можемо бути людьми. Свобода – це те, на що Бог йде свідомо. Бо, а як по-іншому можна сказати, що в тобі є образ Божий, якщо ти позбавлений свободи? Тому, з якими б ризиками людська свобода не була пов'язана, вона є чи не найголовнішою якістю, властивістю Божого образу в людині. Творчість людини – це ще одна невід'ємна риса Божого образу. Через мистецтво, науку, культуру, через здатність створювати нове, впорядковувати при цьому навколишній світ, людина відображає Творця у видимому світі. Це відомий принцип через творіння пізнавати Творця. Кожний акт творчості, кожне досягнення наших знань чи навіть краси стає відлунням Божої мудрості і проявом того потенціалу, який Бог заклав у природу, в тому числі і у людину. І в цьому всьому людина, знаєте, стає таким собі міні-творцем.
Творцем, схожим на Бога, але в межах своїх людських можливостей. Образ Божий, важливо сказати, він розкривається не лише в моїй особистості, в моїй, про це кожний може так сказати, але і у взаємодії з іншими людьми. Бо дійсно, образ Божий дає мені можливість бути самостійним, автономним, в якомусь сенсі навіть самодостатнім, але найбільше образ Божий розкривається саме у спільності з іншими. Бо любов, служіння, співпраця, взаємна підтримка, все те, що ми вважаємо найкращими рисами людини, це все реалізація Божого задуму, яка можлива лише коли біля тебе хтось знаходиться. Любити нікого неможливо, допомагати нікому неможливо. Для цього обов'язково потрібен хтось інший. І саме в цьому, до речі, якщо ми звернемося не до практики, а, так би мовити, до теорії, до богослов'я, ми можемо побачити, що саме у цій спільності і відкривається певна проекція на триєдину природу єдиного Бога. Бо як там є єдність, бо в єдиному Бозі присутні три особи, так само і людина себе найбільше відкриває у взаємодії з людьми іншими. А тепер, що стосується подоби Божої. Подоба Божа в людині суттєво відрізняється від образу. Не дивлячись на те, що в Біблії ці два слова стоять поруч і можуть здаватися навіть певними синонімами, це є категорії абсолютно різні. Найперше, що потрібно відзначити, що подоба – це є категорія динамічна. Образ – це певна статика, це те, що тобі було дано від початку. А подоба – це завжди динаміка. Подоба вказує на потенціал і на мету людського розвитку. Ну, тобто те, до чого людина покликана протягом всього життя. Подоба Божа – це заклик і можливість до вдосконалення, до уподібнення Богу у моральних якостях найперше, у любові, милосерді, святості, правді, чистоті. І тому реалізація подоби Божої передбачає певний духовний ріст, розвиток чеснот і перетворення внутрішньої людини.
Цей процес є безкінечним по суті. Ми маємо у ньому початок і не маємо кінця. Адже сам Бог є безмежною досконалістю. Про це, до речі, Господь прямо каже в Євангелії. Згадайте ці слова. Будьте досконалими, як Господь ваш Бог є досконалим. І хоча повнота досконалості завжди залишається за межею земного існування, тобто ніхто з нас не може сказати, ну все, я повністю досяг подоби Божої в собі. Але кожен крок у цьому напрямку до цієї мети, він нас все більше і більше наближає до Творця. Повнота оцього вчення про подобу Божу, вона повністю розкривається не в результаті наших зусиль, а в світлі втілення Сина Божого. Бо в ньому людська природа відновлюється і підноситься до того рівня, на який вона була задумана від початку. Нарешті, перспектива подібності до Бога, вона ж не обмежується лише земним життям. Реалізація подоби Божої набирає повноти у вічності, у єдності з Творцем. А земне життя стає початком цього шляху, ну, таким собі, знаєте, тренувальним полем для духовного росту, на якому кожен учиться відповідальності, любові, служіння, наближаючись до тієї абсолютної досконалості, що відкривається лише у присутності Бога. Таким чином, образ та подоба Божа співвідноситься, знаєте, як початково даний капітал твоєї особистості – це є образ. А подоба – це є результатом, який ти зміг завдяки оцьому початковому капіталу досягнути. Образ – це даність від Бога, а подоба – це результат наших зусиль. І як ми бачимо, тут немає пасивних сторін. І Творець, і я сам, ми вдвох працюємо над моїм вдосконаленням. Проте кожний у свій спосіб. Наша праця не є однаковою. Бог дає мені образ, від мене очікується подоба. І тут, до речі, ми бачимо ще одне підтвердження щонайменше двох фундаментальних принципів християнства. Мене без моїх зусиль спасти неможливо, хоча спасіння – це і дар Божий, бо яким би образом мене Бог не нагородив, якщо я не вдосконалюю свою подобу, то з цього ж нічого не вийде. Це як в притчі про таланти. Той, хто не приносить плід, той залишається в результаті ні з чим, хоча на початку він мав все-таки щось. І друге важливе. У кожного своє служіння, свої справи, свої обов'язки, навіть у Бога.
І лише так, коли кожний залишається собою, робиться загальна справа. Бо інколи відбувається підміна, що начебто Бог повинен мене вдосконалювати, начебто Бог повинен мене робити більш праведним, а мої зусилля начебто і взагалі не потрібні. Ні. Щось від Бога, а щось повинно стати результатом моїх зусиль. Тож, з цього можна зробити важливий висновок. Не треба усіх намагатися зробити однаковими. Не треба вимагати від усіх однакового. Такі намагання зробити всіх однаковими, вони завжди від страху і невпевненості. А Бог творить світ різноманітним, і служіння у всіх різні, як пише апостол Павло, а Дух, який дарує покликання, єдиний. Отже, бути образом Божим – це, знаєте, не просто мотивуючий вислів, який на деякі хвилини чи миті дозволяє нам відчути свою особливість або стати краще. І це точно не архаїчний образ давньої літератури. Ні, це реальний виклик і покликання, яке супроводжує нас у кожному дні. Усі наші вчинки, рішення, зусилля стають відображенням, по суті, того, ким ми є насправді. І кожний крок у напрямку добра, у напрямку того, щоб почути і виконати Боже Слово в тих умовах, де ми знаходимося, кожен прояв любові і милосердя, навіть якщо ми про це не проголошуємо, що це ми відкрито робимо в ім'я Боже, все це нас наближає до того рівня, на який Бог задумав людину від самого початку. Усвідомлення цього, воно не тільки відкриває глибини нашої власної природи, тобто завдяки цьому ми не лише пізнаємо самих себе, а це ще і змінює наше сприйняття світу. Ми не спостерігачі у цьому світі, ми не користувачі благ, які начебто випадково нам дісталися. Ні, ми співтворці, ми носії благодаті і відповідальні за долю творіння, не лише за власне спасіння, але й за оточуючий світ. І саме в цьому приховане, мабуть, справжнє призначення людини. Ставати втіленням Божого образу, роблячи себе і життя довкола ближчим до того ідеалу, який закладений у нас від самого початку.
Дякую вам, шановні друзі, за увагу і розраховую на вашу підтримку. Нехай це відео побачить якомога більше людей завдяки вашим розповсюдженням. Тих, хто бажає підтримати канал, прошу звернути увагу, що деякі способи надіслати донати, вони змінилися. Тож, прошу, перевірте оновлену інформацію. А наразі ще раз щиро дякую спільноті каналу, новим глядачам і бажаю, щоб мир Божий завжди перебував посеред нас.